Разом сильні. У Львові до Дня захисту дітей ментальний центр «Together» провів дитяче свято. Дійство присвятили, зокрема, внутрішньо переміщеній малечі та тим дітлахам, які через війну в Україні втратили батьків. У програмі свята робота з психологами, спортивні та розважальні ігри з аніматорами, кулінарні майстер-класи. А наприкінці заходу усі учасники отримали грамоти, заохочувальні призи та подарунки. Адже, як переконані організатори, діти мають радіти.
Згідно статистики МОЗ України, більше ніж 60% українців потребують психологічної допомоги, і більше ніж 20 мільйонів українців цієї допомоги собі дозволити не можуть. Наша мета – донести, що дбати про ментальне здоров'я настільки ж необхідно, як похід до стоматолога, і це не дорівнює квиток в психлікарню. Ми відкриті до кожного, хто потребує допомоги, хто хоче бути вислуханим і почутим. Переможемо травму together!
Ми називаємось Together, в перекладі з англійської «разом». А ми ментальний центр безкоштовної психологічної допомоги українцям. Ми зараз проходимо через дуже важкі часи, тому якщо ви почуваєтесь тривожно, якщо у вас депресія, апатія, ви погано спите, будь ласка, знайдіть нас together.ua, і ми з радістю безкоштовно будемо там для вас і вам допоможемо. Тримаємося разом!